Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Ця стильна та міцна підставка виготовлена з алюмінієвого сплаву, забезпечуючи довговічність та стабільність. Завдяки компактній конструкції вона легко транспортується та займає мінімум місця, що робить її ідеальним аксесуаром для роботи вдома, офісі чи в подорожах. Підставка має поворотний механізм, надаючи зручно налаштувати кут нахилу для комфортної роботи. Відкрита конструкція сприяє ефективному охолодженню ноутбука, запобігаючи його перегріванню.